Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Справедливість і милість. Наума 1:3. Господь довготерпеливий і великої потуги, та очистити винного він не очистить. Англійський художник Джон Мартін 1789-1854 роки відомий своїми апокаліптичними картинами, які зображають загибель цивілізацій. У цих сценах люди приголомшені масштабами руйнувань та безсилі перед фатальністю, що наближається. На одній з його картин «Падіння Ніневії» зображені люди, які рятуються від руйнації, що насувається хвилями під темними хмарами. Більш ніж за 2000 років до написання картини Мартіна, пророк Наум пророкував проти Ніневії, передрікаючи їй суд. Пророк використовував образи гір, що тремтять, пагорбів, що тануть, та землі, що тремтить. Ці образи символізують Божий гнів на тих, хто пригнічував інших заради власної вигоди. Однак Божа відповідь на гріх не позбавлена благодаті. Хоча Наум нагадує своїм слухачам про Божу силу, він зазначає, що Бог довготерпеливий і знає він тих, хто на нього надіється. Описи суду важко читати, але світ, де злу немає покарання, був би жахливим. На щастя, пророк не закінчує на цій ноті. Він нагадує нам, що Бог бажає доброго і справедливого світу. Ось на горах ноги благовісника, що звіщає про мир. Цією доброю звісткою є Господь Ісус, який взяв на себе людські гріхи, щоб ми могли мати мир з Богом. Як ви хочете, аби Бог захищав пригноблених? Як ваше розуміння гніву проти несправедливості може спонукати вас говорити на захист пригноблених? Помолимось. Небесний Отче, я молюся за тих, хто несправедливо страждає в цьому світі. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».